Рота безпілотних ударних авіаційних комплексів сто п'ятнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони виконує бойові та спеціальні завдання у складі підрозділів бригади на Запорізькому та Донецькому напрямках. На озброєнні маємо ударні безпілотні авіаційні комплекси мультироторного типу та F P V «Камікадзе».
Саме з цього місця починається робота наших пілотів та на протязі тривалого часу йде відточення майстерності управління різними видами Б П Л А наших вже професійно підготовлених пілотів. Достатньо двохсот годин роботи на симуляторі для опанування і розуміння аеродинаміки і мікромоторики управління різними типами Б П Л А. Запрошуємо тебе до співпраці та знищення ворога та звільнення нашої України сто п'ятнадцяту бригаду територіальної оборони в роту ударних безпілотних систем.
Дана смуга перешкод зроблена нами з підручних матеріалів для відточування навичок пілотування, для подальшого бездоганного виконання бойових завдань.
Завдячуючи ініціативній групі, особовому складу та волонтерам була створена майстерня, в якій ми спроможні займатися ремонтом, виготовленням, обслуговуванням безпілотних літальних апаратів та систем керування до них.
Якщо ти бажаєш долучитися до злагодженої команди та маєш бажання навчатися керувати безпілотниками, ми чекаємо на тебе в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Разом ми сила! Слава Україні!
Героям слава!